Проєкт «Діти перемоги», котрий має на меті підтримати родини захисників та відволікти малечу від війни, не зупиняється. Ба більше, взяти участь у ініціативі народного депутата Арсенія Пушкаренка хочуть все більше і більше громад області.
Я радий, що в нас є можливість продовжувати нашу соціальну ініціативу «Діти перемоги». І проєкт масштабується, все більше селищних рад виходять з ініціативою, щоб ми відвідали. Тому ми сьогодні працюємо, і я переконаний, що кожний куточок нашої області, кожну громаду ми охопимо, підтримуємо наших діток, тому що я глибоко переконаний, що це не діти війни, а діти перемоги.
Днями проєкт завітав до Баранівської громади Звягельського району. Зала на близько трьохсот посадкових місць була вщент заповнена. Організували і підвіз дітей із сусідньої Дубрівської громади. Завдяки виставі малеча дійсно змогла отримати позитивні емоції та нові враження.
Їхні батьки сьогодні більш як на передовій, служать в Збройних силах України, захищають нас. Те, що вони сьогодні побачили це дійство, це для них позитивні емоції, гарний настрій, і вони бачать, що за їх не забувають і їх підтримують.
Розважальну програму для дітей підготував Житомирський академічний обласний театр ляльок. Розпочали захід з невеличкої вистави.
У нас вистава була про зайців і про ворону. Мені дуже сподобалося, коли ми сиділи в залі і підтанцьовували, підказували всім.
Далі з хлопчиками та дівчатками працювали аніматори, які разом з дітьми гралися, співали та танцювали. Однак найбільше уваги та дитячого захоплення зібрав пес Патрон, котрий став головним сюрпризом для малечі.
Як тобі тут сьогодні було? Сподобалося?
Да.
Що саме тобі сподобалося?
З пес патроном фоткати.
Ага, це той, що в тебе на кофті? А хто такий пес Патрон? Скажи нам.
Це той собака, який шукає міни.
Мені дуже сподобалося. Тут дуже круто було. Ну, все просто допомагає відволіктись.
Саме таку мету і ставили перед собою організатори проєкту – відволікти родини військовослужбовців від поганих новин та тривожних думок. Важливість ініціативи «Діти перемоги» відмічають і дорослі, адже дивлячись на своїх усміхнених діток, і самим стає радісно.
Такі заходи необхідні, тому що ці дітки потребують уваги, піклування, опіки, підтримки. І врешті-решт це такий час, що вони трошки відволічуться, вони зрозуміють, що вони потрібні в суспільстві і їм приділяється велика увага. Ну і, звичайно, честь батькам, котрі захищають нашу батьківщину. І дякуємо, звичайно, організаторам цього проекту, бо все було прекрасно, все чудово. Спасибі.
Додому діти пішли із гарними спогадами, смаколиками та фотографіями, котрі зможуть надіслати своїм захисникам та підняти їм настрій навіть на передовій.